Привіт, це другий урок, і ми конкретно розбираємося. Поняття алгоритму, з вами Alex Mosevych, є центральним об'єктом спеціального розділу математики, яка називається теорія алгоритмів. Першим алгоритмом, який дійшов до нас, вважається алгоритм Евкліда, запропонований у 3 столітті до нашої ери. Скажімо так, дуже давно. Ще за часів Римської імперії, ще до народження Ісуса Христа. Був такий чувак, якого звали Евклід, і він у 3 столітті до нашої ери, це 300-й рік, 300-й, від 300 до 200 років. І що він зробив? Він здійснив пошук найбільшого спільного дільника з двох чисел. Що він пропонує? Початкова точка відліку. Ага, що він пропонує, це ви пошукаєте самі. А ми говоримо далі. Початковою точкою відліку сучасної теорії алгоритмів вважають роботу німецького математика Геделя, не путати з Гегелем, Гегелем і Гоголем, Гоголем, Гегелем. Коротше, Гедель, Д там є. У 1931 році. Теорема про неповноту символічних логік. Отже, перші фундаментальні роботи 1936 року були опубліковані Т'юрінгом та Постом і Черчиллем. У 1950 році свої внески зробили Колмогоров і Марков. Поки що ви можете в інтернеті знайти оцих людей. 1936 рік, це треба запам'ятати. 1936. 36. 19. Ну, от мені 19 років, запам'ятайте. 36. Мені колись буде 36. Ні, 36. 1936 рік. Через 3 роки після українського голодомору. 32-й, 33-й, а то 36-й. Через 3 роки після того, як був голодомор в Україні, Тюрінг, Пост і Черчилль опублікували перші фундаментальні роботи стосовно теорії алгоритмів. А у 1950 році свої внески зробили Колмогоров і Марков. От. 1950-й то вже майже помер Сталін. Чи вже помер? Я не пам'ятаю. Хто пам'ятає, напишіть в коментарях. Цікаво. У 1970-х роках були сформовані три основні напрямки теорії алгоритмів. 1970-ті то вже десь там Брежнєв ходив.
Значить, були сформовані три, Бог любить трійцю, три штуки. Три основні напрямки теорії алгоритмів. Класична теорія алгоритмів, асимптотичного аналізу алгоритму і теорія практичного аналізу. ТПА, ТАА і КТА. КТА, ТА і ТПА. Класична теорія алгоритмів. Теорія асимптотичного аналізу і теорія практичного аналізу. Докладніше про це. Класична теорія алгоритмів – це введення класів складності, відкриття класу НП повних задач, поняття задачі розв'язувалося. Друге – асимптотичного аналізу алгоритму, поняття складності і трудомісткості алгоритму, критерії оцінювання алгоритмів. І третє – теорія практичного аналізу алгоритму, інтервальний аналіз функцій, методика вибору раціональних алгоритмів. Теорія алгоритмів – це розділ математики, що вивчає, бачите, математика. Саме математика завжди присутня у цих точних дисциплінах. Теорія алгоритмів – це одна, в принципі, з точних дисциплін, оскільки, бачите, вони там все обґрунтовують, обсмаковують, обсусолюють і так далі. Тому теорія алгоритмів, або, як ми любимо казати, ТА. ТА – це розділ математики, що вивчає загальні властивості алгоритмів. ТА – це розділ математики, яка вивчає загальні властивості алгоритмів. Не конкретні, а іменно загальні властивості алгоритмів. У математичному напрямку виділяють дві гілки теорії. Логічна, питонна, чи яка там питомна конструктивного обґрунтування, питання конструктивного обґрунтування та вивчення феномену алгоритмічної нерозв'язуваності поставленої задачі. Друге – аналітична теорія. Значить, є дві гілки – логіка і аналітика. Логіка – то думати треба, як щось правильно зробити, а аналітика – то придумувати, які можуть бути варіанти. То туди, то сюди, якщо підемо туди, то буде так, якщо підемо туди, то буде так. Якщо сортуємо зверху донизу, то будемо робити такі кроки. Якщо знизу до верху, то такі кроки. Це аналітика. А логіка – це яке за чим типу має йти. Ну, загалом.
Аналітична теорія, яка пов'язана з вивченням алгоритмів, аналізом його структури. Теорія алгоритмів переплітається з основним визначенням у своїй галузі поняттям алгоритм. Ну, я думаю, що це і так зрозуміло. А щоби ви знали, алгоритм, слово, походить від імені не простого, а узбецького математика, якого звали Аль, а прізвище у нього було Хорезмі. Хоча хто знає тих узбеків, може навпаки то було ім'я, то прізвище Аль-Хорезмі, який у 9 столітті до нашої ери, о, ви подивіться на нього, 9 століття до нашої ери, він розробив правило 4 арифметичних дій над числами. То виходить, Евклід не такий молодець, як ми собі думали. Евклід це був 400 рік до нашої ери, а от той Хорезмій взяв та й в 900 році до нашої ери. Плюс-мінус помножити, поділити написав, а? От такий мудрий. Через то тепер сидіти мучиться через того узбека, вчити ту математику. Ну, з одного боку діти мучаться, з іншого боку дорослі люди можуть собі збудувати нормальний будинок. А то би дахи падали, стіни би валилися, розумієте, то все ж таки математика. Плюс-мінус туди-сюди, як то кажуть. Отже, зробив він ті правила 4 арифметичних дій над числами. Теорія алгоритмів з точки зору інформатики поділяється на дескриптивну, абстрактну, метричну, кількісну. Тобто є абстрактна, дескриптивна і метрична від слова метр. Ну, не будемо вже ж від слова метрика брати. Хоча я би сказав, що від слова метрика, бо тому що погано вони вміють інтерпретації робити. Значить, метрично від слова метр, тобто кількісно. Периметр з них, чи перший з них, досліджує алгоритм з точки зору відповідності, яка встановлюється між вихідними даними та результатом. Треба збагнути. Не просто так читати, а збагнути. Першим з них досліджує алгоритм з точки зору відповідності. Перший з них. Ще раз повторимо. Інформатики кажуть, що ТА поділяється на дискретивну, абстрактивну і метричну кількісну. Тобто, дескриптивно-абстрактна Досліджує алгоритм з точки зору відповідності. Вона абстрактна, тобто яка встановлює між вихідними даними, встановлюється між вихідними даними та результатом. Друга, оця, що ми її назвали, метрична кількісна, досліджує алгоритм з точки зору складності, як самих алгоритмів, так і їх обчислень. Ну, тобто, скільки там треба, грубо кажучи, провести тих обчислень. Тому воно кількісно-метрично, так? Отаке. Далі. Розробка методів оцінки складності алгоритмів і обчислень має важливе критичне значення. Відбувається за трьома напрямками. Знову три напрямки. Там теж було щось три. Було три чудики в 1936 році. Тюрінг, Пост і Черчилль. Було три напрямки. У 1970-х роках, коли Брежнєв ходив, було сформовано три основні напрямки теорії алгоритмів: класичного асимптотичного аналізу і теорію практичного аналізу. Вот, бачите, і тепер знов три штукенці. Три напрямки. Алгоритмів. Розробка методів оцінки складності алгоритмів і обчислень має важливе критичне значення. Відбувається за трьома напрямками. <clears throat> І от вони, які в свою чергу визначають три основні класи цих моделей. Ні, ну ви подивіться, 3 і 3. Це капець. Отже, три основні класи цих моделей – це арифметизація алгоритмів, нормалізація алгоритмів і концепція абстрактної машини. Ужас. Йдемо далі. Теорія алгоритмів – це розділ математичної логіки, в якому вивчають теоретичні можливості ефективних процедур числення та їх застосування. Теорія алгоритмів – це розділ математичної логіки, в якому вивчаються теоретичні можливості ефективних процедур. Тобто якісь процедури, вони мають бути ефективні, ми вивчаємо можливості їхні на теорії. Без практики. Якщо ми говоримо про теорію алгоритмів як розділ математичної логіки, то практики тут немає. Інформація. Знали, що інформація – це відомості, пояснення, знання про всілякі об'єкти, явища, процеси реального світу. От, тепер будете знати. Інформація не за відокремленими від процесу інформування В основі якого лежить взаємодія пари об'єктів джерела і споживача. Джерелами інформації насамперед є природні об'єкти. Ну, оце ясно. Які вміють видавати звуки. Опа. Правильно, інформація – це якісь звуки або якісь записи. В основному джерелами інформації насамперед є природні об'єкти. Природні, ну, типа люди. Типа люди. Які вміють видавати звуки. Собака гавкає, це якась інформація? Ну та. Якийсь ультразвуковий сигнал від нашого цього самого кита, чи хто там, дельфіна. Це інформація, ну та, вони якось спілкуються, значить якась інформація між ними, обмін інформацією, спілкування – це завжди обмін інформацією, в принципі. Так. Значить, щось має видавати звуки, і це вже буде якась інформація. Цікаво. В міру розвитку науки і техніки джерелами інформації стають наукові експериментальні машини, апарати, технічні процеси. Цікаво. Що, вони навчили видавати звуки, апарати, технічні процеси і машини? Добре. З точки зору споживача, інформація – це нові відомості, прийняті, зрозумілі і оцінені як корисні. Ще раз. З точки зору споживача інформації, то є людина, яка дає інформацію. Наприклад, говорить до вас щось друг, що якась там машина їхала, чи що там. А ви тоді виходите, що ви споживач тої інформації, він вас годує інформацією. І це для вас нові відомості, бо ви не знали про ту машину. Ви приймаєте ті відомості, ну, бо тому що машина, в принципі, існує, і така машина, про яку він говорить, теж якось існує. Ви йому вірите, значить ви приймаєте. Ви розумієте, що машина то не літак, тобто зрозумілі ці відомості. І ці відомості мають бути оцінені як корисні, тобто для вас воно має нести якусь користь. І тоді це буде інформацією. Інакше це не інформація, а пуста балаканина. Бо для чого вам знати про якусь там машину, яка їхала десь там далеко-далеко в якомусь глибокому селі, якщо ви туди ніколи не поїдете? І та машина тільки в тому селі їздить. Ну, то якщо якась сільськогосподарська машина, яка далеко за межі не вилазить. Але якщо то якась машина, яка їздить всюди, то ця інформація для вас буде корисною, бо тому що вона може вас збити. Та й таке.
З точки збору, точка зборки. Знаєте, що це таке? То така штука, згідно з одним зі світоглядів людей, така маленька точка, яка міститься десь за 20 сантиметрів від вашого лівого плеча, а ви не існуєте, існує тільки та точка, а ви це голограма, яку створює ця точка. А? Рухнув ваш світогляд, ні? Продовжимо. Значить, з точки зору специфіки комп'ютерної техніки, інформатики, використовується своє власне тлумачення терміну інформація. Це відомості, які є об'єктом збирання, реєстрації, збереження, передавання і перетворення. Оце важливо. З точки зору специфіки комп'ютерної техніки і інформатики, тобто, інакше кажучи, інноваційних технологій, інформація – це відомості, які є об'єктом збирання. Тобто комп'ютер збирає інформацію, наприклад, з інтернету, з мереж, з соціальних мереж, соціалок там, реєструє її, реєструє користувачів, це теж інформація, великі масиви інформації, тисячі користувачів реєструються кожної секунди. Ну добре, не кожного, кожного дня хоча б. Ні, ну якщо по всьому світу брати, то точно кожної секунди кілька тисяч реєструється. Збереження, збирання, реєстрації, збереження. Ну, зберігається інформація, бо інформація не зберігалася на комп'ютері, ви б не могли зайти в контакті на наступний день. І не тільки в комп'ютері, а іменно в базах даних, на серверах і так далі. Передавання. Якби не було передавання, не було б інтернету. І перетворення. Тож, якби не було перетворення інформації, яку ми говоримо, там оцифровування касет, якихось там оцифровування нашого голосу і так далі, не було б відосиків на Ютубі. А крім того, якби не було перетворення, ну, комп'ютер би не міг то сприймати, бо тому що ми після того, як ми записуємо навіть якесь відео, комп'ютер ж його перетворює в нулі і одиниці. Якщо ви того не знали. Як ви таке не знали? Ви що, гоните? Капець. Ну ви даєте. Якщо ви це знали, ставте лайк. Основна маса інформації зберігається і передається у, непонятне слово, у зманованій, у змальованій формі, у знаковій. То буква К така. Ви би бачили ту букву К, ви би сміялися. Але я, згідно з правил української культури, Не буду сміятися. Ну, принаймні голосно. Отже, основна маса інформації зберігається, передається у знаковій формі. Це числа, тексти, графи. Знакове поняття інформації позначається поняттям дані. Знакове поняття інформації позначається поняттям дані. Поняття позначається поняттям масло масляне, хліб хлібний, ковбаса ковбасна. Так. Отже, а тут мається на увазі, що дані – це якісь знаки. От і все. Ну, тобто, якийсь текст маленький, якесь слово – це вже дане. Дане. Далі. Дані, як велика купа масиви, це відомості, подані у певній знаковій формі. Тобто, якщо ви то вже щось десь записали, це вже дані. А якщо ви то сказали, то це ще тільки інформація. Але якщо то, що ви сказали, ви записали на диктофон, то це вже дані. В принципі. Далі. Для, значить, у знаковій формі придатні для передавання, інтерпретації та опрацювання людиною або автоматичним пристроєм. Значить, дивимося такого. Дані – це такі відомості, які подаються у певній знаковій формі. Від руки записали в бланках, заповнили реєстраційну картку в банку, платіж підписали. Це все є дані. Внесли в базу даних. Що ми вносимо в базу даних дані. Все нормально. І це все робиться у певній знаковій формі. Наприклад, китайськими ієрогліфами, японськими ієрогліфами, українським алфавітом, російським алфавітом, англійською, латинкою, кирилицею чи чимось іншим. Тобто певна знакова форма. І ця знакова форма придатна для передавання інтерпретації та опрацювання. Інтерпретація, ну то як хто сприймає. Передавання, то, понятно, через мережу або з рук в руки. Опрацювання людиною, це означає, що людина може подивитися на той текст і прочитати. Якщо вона китаєць, то може прочитати китайські ієрогліфи, японець, японський, відповідно, американець латинку і так далі. Так. Або автоматичним пристроєм. Тобто ми записуємо, наприклад, в базу даних кирилицю, але не вибираємо UTF-8 General C. І тоді у нас будуть непонятні знаки.
І це вже не можна назвати даними, бо їх треба перекодовувати. А якщо вони будуть нормально закодовані, то це будуть дані, бо вони є подані, вони є в певній знаковій формі, вони придатні для передавання інтерпретації, головне для опрацювання людиною або автоматичним пристроєм. От таке. Тепер, основним в інформатиці є три поняття. Знову три поняття. Задача, алгоритм і програма. Давайте раз у нас вже четвертий раз три попадається підряд, нагадаємо тако. У 1936 році були хто? Ану, пишіть швиденько, рахую до трьох, раз, два, три. Написали? В коментарях. Боже, ви що не поняли, що в коментарях треба писати? Пишіть. Написали. Тепер я кажу. Т'юрінгом, Постом і Черчиллем. Якщо відповідь правильна, ставте лайк. Якщо не писали, майте совість. А тепер у 1970-х роках були сформовані три основні напрямки теорії алгоритмів. Які? Класична теорія алгоритмів, асимптотичного аналізу і теорія практичного аналізу. Потім щось було розбито на три штуки. Розробка методів оцінки складності алгоритмів і обчислень відбувається за трьома напрямками, які в свою чергу визначають три основні класи моделей: арифметизація, нормалізація алгоритмів та концепція абстрактної машини. І тепер знову у нас три поняття в інформатиці, які є основними: задача, алгоритм і програма. А тепер детальніше. Алгоритм – це точне, формальне розпорядження. О, алгоритм уже став розпорядженням, яке однозначно трактує зміст і послідовність операцій, що переводять значну сукупність початкових даних у шуканий результат. Алгоритм – це скінченна послідовність команд, які треба виконати над вхідними даними для отримання результату. Алгоритм – це якісь команди, які треба виконати для того, щоб отримати результат. Ну, то понятно. Або якісь інструкції для того, щоб зробити якусь штуку з якоюсь іншою. Якісь вхідні дані. Ялинка, наприклад. Нам треба зробити святкову ялинку. Ми з нею щось робимо за певними алгоритмами, надіваємо там знизу до верху, а не зверху донизу, щоб не побилися іграшки. Тьфу, навпаки, зверху донизу, а не знизу до верху, бо якщо ми будемо лізти наверх на стілець, то можемо побити знизу іграшки. Це теж алгоритми, певні якісь обмеження. І після того була у нас на вході звичайна ялинка, а після того, як ми її прикрасили, здійснили алгоритм прикрашання ялинки, вона стала прекрасна красуня ялинка новорічна. І таким чином, ви розумієте.
Алгоритм – це абстрактний математичний об'єкт. Ні, ну ви бачите, як той алгоритм міняється. Він такий поліморфічний, що просто капець. То він був точним формальним розпорядженням, то він абстрактний математичний об'єкт, то він вообще що там було. Ану, ану, ану. Алгоритм. Може, ви пам'ятаєте? Ні, не пам'ятаєте? Центральний об'єкт спецрозділу математичного, який називається теорія алгоритмів. Коротше, алгоритм – це абстрактний математичний об'єкт, тому він вимагає абстрактного виконавця, який може виконувати певну кількість команд, які називаються допустимими командами виконавця. Тобто для кожного алгоритму має бути якийсь абстрактний виконавець. Якщо алгоритм абстрактний, то і виконавець абстрактний. Цікаво. І той виконавець може виконувати певну кількість команд, які називаються допустимими командами виконавця. Виконавцем ми будемо називати пристрій, здатний виконати дії з певного набору дій. Тобто є багато дій, цілий список. Що може робити програма? Пташки літають, зеленіють трави, там студенти можуть бігати, там щось далі, якісь монстри бігають, зомбі і так далі, машини можуть їздити, швидкості можуть переключатися на ті кнопки то, на ті кнопки то і так далі. Але ми використовуємо тільки певний набір дій. Ми, наприклад, сідаємо в машину, і ми будемо тільки їхати вперед, назад, приторможувати, газувати, там переключати передачі. Нас зомбі не цікавлять, вони вже самі якось керують. Тобто певний алгоритм є для машини, а певний алгоритм є для зомбі. Куди йому ходити? Він же ж не буде їздити як машина. Ну, в принципі, в залежності від фантазії автора. Добре. Отже, що? Виконавцем ми будемо називати пристрій, здатний виконати дії з певного набору дій. Команду на виконання дії називають оператором або інструкцією. Характеристиками алгоритму є детермінованість, тобто однозначність, має бути якийсь результат. Друге, дискретність, тобто розчленованість процесу на окремі конкретні кроки і дії. Третє – масовість. А далі, понятне діло, то, що ми говорили, чи то в першому уроці, чи то В цьому. Ні, все ж таки в першому. Подивіться попередній урок. Там в зменшеному вигляді, ото, що внизу написано, уроки без практики 1 там було. Читає Mosevych, Алекс ВК.ком, AlexMosevych, але воно було в зменшеному форматі. Тепер будемо говорити про способи задання або опису алгоритму. Але, як то кажуть, треба і совість мати. Тому ми вже тут і так 27 хвилин говоримо. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Бо мені, наприклад, сподобалося, як я говорив. А вам? Якщо сподобалося, ставте лайк. Теж підписуйтеся на канал, ну, якщо ви хочете бачити такі відео. Якщо не хочете, то рекомендуйте друзям. Може, ваші друзі хочуть бачити такі відео, може, їм буде цікаво. А я з вами не прощаюсь, а кажу до наступної зустрічі, бо ми ще з вами зустрінемося. Я вас знайду, якщо не підпишетесь на канал.